Так, іду. Іду. О, щас побачимо. Стоматологія. Ох, зовсім не боюся. Щас як зайду, подивлюсь, які ціни, може, трошки злякаюся. Ну нічого. Щас ми побачимо. Щас усе ми побачимо. Так, все, пішло. Ну і все. Скільки я тут побула. Прийшла, нема нікого. Така красота, ніде нікого немає, наче мене тільки ждали. Запломбували пломбу, наче її там і не чути зовсім. Все, тепер сьогодні праздник чи свято в нас. Будемо святкувати із зубами. А, 800 гривнів. Сказала, буде ще добре держатися. Так, щоб я не переживала. А я й не переживаю. Наче нічого й не робили. Так хорошо. Правда, 800 гривень віддала. Буду надіятися, що все буде добре. Можна ходити сюди, якщо треба. Там ціни поки ще нормальні. Так, сонце вже світить, ідемо на базар. От так, всім гарного дня. Так, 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 так. Ох, і квіти. Сьогодні ще краще. Це хризантеми чи що?
Так.
Боже, надо ж таке, га? Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. А рози, а вони живі. Чи думала, що щось повстромлювано, а воно справжнє. О, капець. Капець. Як ж воно так? А що ж з цим робити оце?
Да. Так, я вже вдома. Десь дід тільки заховався. Надо витягти його, хай показує, що він тут тіг таке важке. Ох, ну дід, кажу, пішли, покажу тобі, які там квіти, а то ж такі красивенні. Може, мені якусь квіточку купиш. Ось своїм дідом. Він побачив, йому теж сподобалося. Каже, це каже, на тебе похожа. <laughs> Золота квітка, каже, на неї, на оцю. Узяв та й купив. І що мені з нею робити? Чи приживеться воно? Ну, хтось гарно доглядає їх, да. Не тримає на сонці. А десь таке достатньо комфортне місце знаходить для цих квітів. Ну, побачимо. Може, з однієї дві зумію зробити. Розростуться у мене вони. Дуже будуть такі. Ну, попробую. Нехай буде така красивенна квітка. Оця квітка 150 гривень. Оце така. Оце така. Дідові сподобалася. О, і він і мені купив таку. <laughs> Ох, і дід буде ходити дивитися на неї, яка вона красива. М? Так, що там ще є? Це на 90 гривень. Але такі гарні вони. Гарні такі. Гарні такі персики. Я взяла собі на десерт. Ох, сьогодні свято, всіх зі святом вітаємо. Щастя багато бажаємо. Маковиків смачних з медом. Ох, з дорогим таким медом. А що зараз дешеве є? Зараз дешевого нічого немає. От так то. Святкує хто як може. У кого кожного своє свято. Да, свято можна заказати собі, коли є гроші, тоді й свято. Так воно зараз і є. Так, де той дід заховався? Не хоче виходити. Не. Мені треба показати, що він притягнув там, а його десь не видно. Ну, щас, може, вийде.
Їж маковий день. Оцей рулет, це маковий, ох, як пушинка. І ось ще тобі й ромашку макову.
Ага.
Що тільки меду не вистачає до нього.
А тут щось маку нема, тут є.
Нічого, там помазано маком. А цього ти олії взяв, то по літрі, да?
Да.
І по чому зараз олія?
А я знаю то.
А, то ти не знаєш, що ти й брав, да?
Не скажу точно. Та з гривнів по 40
Що по 40?
літра.
<laughs>
Що?
Ти що, дід?
Дорого?
Це така олія, це 3 роки назад була по 40 гривень.
А скільки?
Була й по 60 вже і по 40 гривень. Кажу, дід, ти не сміши так, бо ще спитаються, де ти їх брав.
Ну, 60 хай.
Ну, не знаю, вона дорожча вже, мабуть. Так, ну все ж я це приберу, ще покажу, що там є. Так. Це я взяла собі попробувати цього цикорію. Колись давно брала, ну і ще схотіла. А то буду борщ варити, квасолька.
А?
Квасолька.
Вари.
А це що будемо їсти?
А такого сала чого не взяла?
Бочок свинячий. Бочок свинячий. А це фарш свинячий.
Для чого?
<laughs> Там от там.
То я так і пою.
Да, дід. Діда годувати буду.
То що ти мене нагодуєш?
Да.
Ти мене
А хто тебе годує?
не нагодуєш.
А?
Я сам все годую.
Да.
Да.
Ну, хорошо, як ти такий хороший. А це хто буде їсти?
Ти то.
Да, я буду їсти. То по акції брала, там зайшла.
Та яка разниця? Чи по акції?
Так, а капуста по 25, да?
Да.
25 капуста.
Це 35 гривень.
Вийшла капустина, да.
Да. Все, нема більше.
Все оце, що ми принесли.
Да. Це все, що ти принесла.
Ну і добре.
Кричала сала, сала, ну я сала не бачу.
Я воно собі взяла, диви.
Ага, а мені?
Цілу бочину, та й тобі ж дам. Куди ж ти дінешся? По салу треба йти, багато грошей треба, і йти по салу потім. А так воно сильно дороге вже те сало. А що бурчать отого, то нічого не поможе. Так. Ну все тоді. Будемо святкувати, їсти маковики з медом і з салом зараз підемо їсти. Помидори вже є свої. От і будемо святкувати.
Святкуй.
Да.
А це вже свої помідори насобирали, ось та їмо потихеньку, які виросли, такі є. Бо на базарі щось по 60 самі дешевші, а то й по 80. Ну, бачила, подавлені такі, кому, може, треба було на сок чи на що, то по 30 були, хтось одложив по 30. Ну, це вже є свої. А качанів бігають за ними по 15 гривнів. Ох, мене вже, не знаю, я вже наїлася, не хочу покамість качанів. Сильно важкі вони для шлунку.
А
Ох, оце таке. Хочеться якоїсь фрукти, ягоди.
Угу.
Бачила, там ожину продавали. Та жінка продавала, в якої я купляла кущики. Ох, і гарна така, таку гарну продавала. Я ще підійшла і подивилася, думаю, це ж у мене така буде, спиталася. Це ж та, що я купляла у вас?
Можна.
Да, каже, це моя ожина така. Ну і слава Богу, буде і в нас така. Всім гарного дня, всім гарного свята, солодкого меду.
Вона перший год може.
Дід, хочу тебе пригостити.
Ти ще й м'ясо. М'ясо мені ще наложила.
Ні, там м'яса немає, це сало.
Це сало.
Да.
Чи сало?
Да, дід.
А хліб до чи сало.
Не знаю, я не їм, то мені не надо.
Ха-ха.
Бери з качаном, я з качаном буду їсти.
Як це скачано?
Ну, не знаю, я не їм хліба.
А то ти ж не їш.
Тут хліба хватає для мене.
Ну, давай я тоді пізніше з'їм. Оце кусочок
Ну, пізніше, якщо буде, то з'їси, якщо.
з'їв. А що, ти доїси?
Це таке. А, да, я таке сало люблю сильно. Його можна їсти, його з помідором можна.
Я без хліба.
Та які помідорчики гарненькі. Ох, і гарненькі помідорчики в нас ростуть. Потрошку, но ростуть.
А чого вони тверді такі?
<laughs> Тебе не спитали, якими їм будь. Надо, щоб були пожмакані. Оці чорні м'які воно, а ці трошки тверденькі. Я садила, які мені нравляться, понімаєш? Ти ж не казав, які тобі нравляться. Ну, я собі, які мені нравляться, я такі садила.
Та мені
Що тобі?
помідор та й помідор.
Ну, їж собі, як помідор. Я їм ото то вже так само. <laughs> Як помідор, то й помідор. Хорошо, що вдома виріс уже. Не треба поки купляти вже. А то вже помідори купляй та тягни додому. Ну, це вже трошки легше, помідорів нема. Ну, сьогодні головне поїсти меду із маком. Є трошки меду, на базарі теж трошки є. Ну, в основному соняшник.
Ну то а я ж ти що?
300 гривнів літра. Покамість.
А оце сюди я їхала, оце ж додому полем отом, ну, там, де соняшники, де ми ходили ото.
Ну. Ну.
Там уже відцвіли. А на цьому полі, де от уже тільки хотіли цвісти, цвітуть. Такі невеличкі, десь по метр 20 такі вони. О, ну, цвітуть такі гарні, вони не сильно густі, і такі вони пишні, пишні, зелені такі.
Великі. Великі.
Не сильно вони великі, бо вони ще не виросли. Вони росли весь час без води, а тепер вода ось поступає, вони такі зелені, листя зелені. Ох, де та саранча не поїла.
Ага. Прибіжиться.
Не надо нам такого щастя. Я бачила, як люди показували. Одні стирчаки тільки, стовпчики тільки. От кукурузи. Ох, що воно буде, не знаю.
Зато птічка їх їсть.
А, корм такий білковий.
Да, ну.
Ну да, качки їдять, кури їдять їх. Диви, тобі без хліба понравилося, да?
Я.
Та нафіг той хліб.
Так.
Як можна таке сало і без хліба їсти? Я що то так і їм, а ти думаєш, що я їм весь час без хліба? <laughs> Бо так смачніше. Ай, дід, він не знав, що так смачніше.
Надовше хвата.
Хліба, да?
Да.
Ну, нехай буде тобі хліб. Так що у нас сьогодні свято таке.
Сейчас булочки.
Набрали булочок, а це щоб з ними пектися, та ну. Я й так утомилася, поки їх принесла, а то ж їх такі воно м'які, як попробувала, воно таке м'яке, свіже.
Ну.
Та хороше. Хороше.
Ледача баба пекти.
Та я його ніколи не пекла й не собираюся.
Та я, а я за що кажу?
Мені воно таке вредно їсти. Я те, що вредне, то в мене його не буває. Ти кажеш, що ти їси все підряд, ну то їж собі. А я собі знаю, що мені треба. <laughs> Та й все. А ти їж собі. Голодний же ж не ходиш, їси, то що тобі надо те? Як ти казав, кожен день свято.
У тебе.
У діда на кроваті.
Так не.
Так, ну, зараз побачимо, як кіт мед їсть.
Не согласен.
Він не вміє мед їсти. Ага.
І в рот не попало.
Конечно. Візьми його та випий його та і все, щоб попало.
Ну, ото саме лучше.
О, ну це раз у год та дід мед їсть. На макові є тільки <laughs> більше він його не буде їсти.
Зажала.
Да, він не вміє мед їсти, ще не навчився. Його треба вмочати хлібом.
Отуди.
Та куди-небудь, а не ложками мірять.
Що це ж нема?
Ще й мала ложка, ще й мала ложка йому. Так, дід, я на таке не можу.
Бо воно розтеклось та й нема, тільки обмазана.
Я такого дивитися не в мене нерви не слабкі сильно.
І обмазана стала. То що.
Щоб мед їсти ложками, це вообще.
А чим же?
Ай. Дід мед ложками їсть.
А, да.
Оно, що робить? Оно.
Геть.
Продають, що не солодкий він чогось. Де вони його брали, ті бджоли? Що він і не солодкий чогось. Наче й дощів не було, щоб з водою то. А що він такий не солодкий, то я не знаю.
А ти наче не їла, питаєш мене.
Та мені він наче теж не солодкий.
Угу.
Такий солоденький тільки. Ну, нема отої гіркоти такої. Ну, гіркота, звісно, це була б у гречаному меді, ото мед. Ну, такого я в нас не буває. У нас такого не буває, бо в нас не сіють гречки. Ні, сіють десь гречку, ну вона на неї бджоли не літають уже. Щось така гречка, що бджоли її не люблять. Вона не виділяє нектар, коротше. Вона самозапилююча, чи що бджіл не надо комах. О. І тому нема гречаного меду. О, він такий чорний, ох і мед. От якби де побачить ще де. Може, десь і є такий мед. Бо вже давно-давно таке пробувала чудо. А це зараз в основному це зараз соняшники цвітуть і пішов мед соняшниковий. Соняшниковий, саме пішов мед. Фу.
Все.
Не хоч більше, а то все твоє, можеш доїдать.
Не хочу я. Ага, обідала ти мене, все.
Да, мало дала тобі меду, оце твій увесь доїдай. До вечора доїси, от і булочки, воно.